Христос народився. Дорогі сестри і браття, ми з вами наголошували, що Божа мова, вона відвічна і безмежно досконала, і коли Бог промовляє, то відразу його задуми здійснюються, і Він дивиться в глибину усякої речі, в глибину людського серця. І тому безпосередньо ми його не можемо розуміти, тому що людина має обмежену природу, і Бог приходить людині назустріч. Не може бути такого, щоби Бог залишив людину на призволяще і до неї не говорив у її прагненнях і потребах. Але, дорогі сестри і браття, Бог не говорить цією Божою мовою, а говорить до нас такою мовою, яка нам буде зрозуміла, і тому Він перекладає своє Слово Боже на мову людську. Ми з вами вчора наголосили на 5 богословських місцях, де можна почути Божу мову, перекладену на мову людську. І насамперед це Святе Писання. Ми кажемо, так як Ісус Христос є воплочене Слово Боже у тілі, то Святе Писання є воплочене Боже Слово у людських словах. Тому що всі ці слова людські, тут є прийменники, прикметники, вони складені у речення, всі частини мови, вони складені в речення, і якщо ми подивимося, це зовсім людські слова тут стоять. Але вони так стоять, що, власне, оце є Слово Боже, яке сказано до нас. Це Слово Боже воплочене у Слові людському. Це перше. Друге, про що ми говорили, це наука Святої Церкви. Бо бачимо, Ісус Христос нічого не написав, але Він передав Слово, а це Слово апостоли прийняли і їхні учні, і так воно в церкві перебуває. І тому наука Святої Церкви – це також Божа воля і слова Божі, які звернені до нас. Ми сказали, що Бог промовляє теж через сумління, це третє місце. Тобто треба заглибитися у своє серце, і Бог промовить до нас через наше сумління. Четверте – це молитва. Якщо ми молимося, але не просто відчитуємо молитовні форми, а насправді відкриваємо Богові наше серце, розповідаємо про наші прагнення, Коли ми перед Ним стаємо такими, якими ми є насправді, нічого від Нього не приховуємо, то під час молитви Бог відповідає нам на наші запитання і на те, що нас турбує, через різні натхнення або якимись є тільки йому знаними способами. І нарешті п'яте – це історія нашого життя, тому що немає для Бога ніяких несподіванок. Все те, що для нас несподіване, Богом враховане у нашій історії, і Бог також промовляє до нас через історію нашого життя. Але, дорогі сестри і браття, Він так до нас безпосередньо звертається. Однак, коли ми дивимося на історію спасіння, то зауважуємо одну важливу закономірність, на яку необхідно звернути увагу, що Бог не повторюється даремно. А що це означає? Що не треба хотіти, щоб Він промовив до нас як до Авраама чи як до Мойсея. Це означає, що коли Бог промовив до Авраама, то Він залишив Авраамові це слово, і коли народився в Авраама син, то вже Авраам передав Боже Слово своєму синові. І Бог не промовляв до Ісаака, сина Авраама, все те, що він говорив перед тим до Авраама, бо вже Авраам йому це передав. А Бог продовжив промовляти. І так само до Якова, внука Авраама, сина Ісаака, Бог не промовляв від самого початку. Люди передали, тобто тато йому передав те, що Бог промовляв до дідуся, до Авраама, до нього, а вже Бог продовжив промовляти те, що не сказав батькові і дідусеві. І так ми зауважимо, як то Бог промовляє до людей через людей. Тому що це Слово Боже постійно примножується, додається, і ми можемо його впізнавати. І саме тому, дорогі сестри і браття, дуже важливо у нашій вірі і релігійності навчатися Слова Божого. Значить, дивіться, що найважливіше. Це не до Бога молитися і йому розповідати про наші потреби, бо багато людей саме так і сприймають релігію. Що ми до Бога молимося, щоб Бог нам дав те, що ми хочемо. Навіть є така католицька наука про 4 цілі молитви. Що в молитві ми насамперед Бога прославляємо, потім ми Бога перепрошуємо, Потім ми Бога просимо і Богові дякуємо. Прославляємо, дякуємо, перепрошуємо і просимо. Слухав я одну таку програму протестантську, то вони кажуть, ні, молитва лише то ще то, що ми дякуємо, бо то нічого не можна перед Богом, ми лише можемо Бога просити. А, власне, католицька наука є зовсім інакша. І прохання стоїть лише на останньому місці. І тому, дорогі сестри і браття, в релігії потрібно вчитися як у школі. А у школі як ми вчимося? Ми читаємо, повторюємо, запам'ятовуємо і робимо екзамени, перевірку того, що ми запам'ятали, що ми знаємо. То немає такого християнства, що ми в Бога попросили, отримали, хо, гуляй тепер. Тому що ми отримали те, що ми хочемо. У релігії нам треба вчитися, навчатися, дізнаватися, пам'ятати і себе перевіряти постійно. Чи ми добре запам'ятали те, що Бог до нас промовляв. І тільки тоді, коли людина перебуває у Божому Слові, і Боже Слово, воно пам'ятається, воно стає частиною нашої свідомості. Воно стає частиною наших думок і прагнень, або основою того, чого ми самі прагнемо. То це слово із середини, воно нас змінює і, скажімо так відверто, змінює несподівано для нас. Ми навіть самі не знаємо, як Слово Боже може нас змінити із середини. Тому скільки би віку ми не мали, бо то деякі хитрі бувають християни і християнки. Кажуть, я вже вчитися не можу, бо я вже маю багато років. Вчися навіть, як маєш багато років. Один чоловік в 77 років вступив в університет і нічого. То було таке повідомлення з Америки. 77 років вступив в університет і закінчив, ще встиг закінчити. І тому нема, тут немає ніяких вимовлянь. Треба вчитися стільки, скільки ми можемо, тому що це дуже важлива частина наших відносин з Богом. Христос народився!